Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Я знову про сільське життя і про покоління тих, які володіють навиками життя в селі. Те, про що я говорю, те, скажімо, взагалі сільське життя, яким чином його сприймає соціум сьогодні, конкретні люди. Це видно по словах, по дописах, по якихось, скажімо, там, обміну думок. І тут однозначно проявляється, скажімо, таке явище. Не знаю, кому належить фраза, що ти господар змовченої думки і заручник висловленої. Так от, по тому, що людина говорить, як вона говорить, які думки висловлює, як їх висловлює, я роблю висновок, що тобто лишаюся при своїй думці. Переважна більшість людей, які ніколи не жили в селі, вони навіть не уявляють і не зрозуміли теми, про що я говорив. Я говорив про навики. Мова про те, що люди навіть не усвідомлюють ролі того досвіду, тої практики, яка є визначальною для виживання. Зокрема, виживання в таких екстремальних умовах, в яких опинилися люди в період війни. Я про це теоретично читав ще, скажімо, про Югославську війну, коли люди попали в зовсім іншу реальність. Із такого цивілізованого, досить цивілізованого, забезпеченого життя, рівень життя тих людей був вищий за, скажімо, той, яким жила Україна. І на сьогоднішній день ця ситуація проявилася і локально в певних регіонах України. І люди, переважна більшість міського населення навіть не усвідомлює, про що я кажу.
Це результат обезцінення всього того, що пов'язано з селом. Відразу, якби підведу таку червону риску і скажу, що незалежно від села чи міста, люди можуть бути щасливими і нещасливими. І в селі, і в місті є розумні, і є дурні люди. І нас все життя вчили, ну мене да, вчили і наше покоління ставитися толерантно і з повагою до нерозумних, або, чесно кажучи, ну, дурних, да? Навіть так висловлюватися було не прийнято. А насправді потрібно називати речі своїми іменами. Я збагнув це в свій час і саме таким чином чиню. Тому що дурість – це не від Бога, це не від народження. Це вибір конкретної людини. Це тоді, коли людина є невігласом. Хто не знає, що таке невігластво, можете подивитися Вікіпедію чи інші джерела. Да? Це тоді, коли людина не має знань і не хоче їх здобувати. І оцінює весь світ і всіх людей навколо себе, виходячи з свого об'єму, знань своїх, свого рівня освіти і свого рівня усвідомленості. Тобто, дурні люди – це люди дурні за власним бажанням. І їх дуже видно по їхніх словах. Тепер стосовно конкретних навиків, якими не володіють люди, які родилися в місті. Чи воно їм потрібно, чи воно їм не потрібно, це інша справа. Де вам жити, не мені вирішувати вам. Я просто говорю про те, що на сьогоднішній день є купа можливостей, які сьогодні можна використовувати або не використовувати. Тепер стосовно конкретних навиків. Посадити картоплю в селі. Хто з вас розуміє різницю між оранкою, лемішним рихленням, дискуванням, культивуванням, культивацією? Хто з вас розуміє і може вибрати спосіб обробітку і агрегат, яким потрібно працювати. Коли працювати? Що таке зяб? Да? Яким чином це залежить від типу ґрунту, від кількості опадів, від погоди? Як посадити картоплю, починаючи з погреба, де вона лежить, і до того моменту, як покласти її в землю, що з нею потрібно зробити, до який вона повинна пройти період підготовки до посадки. На яку глибину посадити картоплю, з якою густотою, робити гребні чи не робити гребні? Якщо робити, якої висоти? Чи не робити? Яким чином це залежить? Від кількості опадів, від типу ґрунту, від конкретного року, від тої зими, яка пройшла, яка минула вже. Коли весною вперше з агрегатом вийти в город чи на поле, коли торкнути ту землю. І як від цього моменту залежить кількість грудок на вашому городі? Хто в цьому розбирається? Хто розуміє взагалі, про що я зараз говорю? І яким чином від цього залежить результат? Скільки буде на одиницю вашого затраченої праці продукції? І яким чином це впливатиме на кількість праці, яка потрібна буде? Ніхто, переважна більшість із вас не знається на цьому. Ті, які виросли в селі, багато хто це знає інтуїтивно і на рівні навику, навіть не задумуючись. Просто знають, коли, що потрібно і як робити. Я вже не говорю за худобу. Яку породу свиней, наприклад, купити, які вони взагалі є, яку вам купити варто, виходячи з вашого географічного положення, виходячи з кормів, які вам доступні, виходячи з того, що ви можете виростити і що потрібно вирощувати, яку породу варто купити. І якщо ви приїдете на базар чи куди, чи там в якесь господарство, і вам запропонують вибір, ви здатні вибрати? Ні, не здатні. Яким чином взагалі Вибрати, яку худобу мати в конкретному місці, в конкретному, скажімо, там, ну, місці проживання. Курі, які вони є? Які з них варто купити? Чим відрізняється курка-несушка від бройлера? І так далі, і тому подібне. Цих нюансів купа, і ви їх не знаєте навіть. Не те, що не розбираєтеся в них. Стосовно обігріву. Коли мені <laughs> говорять про те, що в селі обігрів хати вартує те саме, що і вартість обігріву в місті, ну це для мене це однозначно характеризує людину, яка таке заявляє. Хто знає, що таке будинок із силікатної цегли і як його обігріти? І яким чином, з чого потрібно починати обігрів будинку? Будь-якого, такий конкретно там, наприклад, є. У мене автономний будинок, автономний. Тобто це той будинок, який не потребує зовнішніх джерел ні газу, ні електроенергії. Ну, скажімо так, в моєму випадку я до мережі підключений, є зелений тариф. Але автономний він в плані нуля витрат на комунальні послуги. Нуль. Зробити автономним можна зробити автономним, я знаю, як це зробити. Хто на сьогоднішній день усвідомлює різницю між газом і іншими джерелами тепла? Одиниці розуміють. Одиниці. Я зараз не хочу нікого принизити, я зараз просто хочу сказати про те, що розумні люди нашого покоління, які виросли в селі, мають значно більше навиків. І саме ці навики роблять їх дуже конкурентноздатними в сьогоднішніх умовах.
І що на сьогоднішній день достатньо практичних кейсів, якими володіють ці люди. І коли говорять про те, що там дрова, вартість дров буде коштувати для обігріву будинку стільки, як вартість комунальних платежів за тепло в місті, то це значить про те, що люди не орієнтуються, абсолютно не орієнтуються в реаліях. Чим опалювали в зоні степу будинки? Там не було дрів. Не було практично, да? І що джерелом тепла може бути солома, яку використовувати можна, тільки знаючи, яким чином її використовувати. Що ця солома перед тим, як її палити, потрібно з неї зробити куль, тобто зробити певну щільність. І те, що, скажімо, от уявіть собі нерадивих господарів, які спалюють солому на своєму полі, а потім купляють газ. Я ж вже сказав про те, що і в селі, і в місті є розумні, є дурні. Міскантус, гігантус, да, можна вирощувати для себе вирощувати безпосередньо джерело тепла. Це рослина, яка виростає там на висоту порядка 4 метрів і яка містить в своєму стеблі величезну кількість енергії, якою можна прекрасно обігрівати будинок. Чого я кажу, купуйте земельку і можна для себе вирощувати, скажімо, джерело тепла. Мій знайомий, якого там, ну, в управлінні порядка 10 тисяч гектарів, на газу все було. До початку 2000-х, коли почала рости ціна на газ, всі газові котли були викинуті, а в нього величезна кількість. Це, ну, уявіть собі структуру, там 10 тисяч землі, це величезна кількість приміщень, адміністративних, господарських, виробничих і так далі. Вони обігрівалися всі газом. В один рік були викинуті всі газові котли на початку 2000-х. Чим він замінив? Чим він почав замість газу опалювати? А він створив бригаду, яка чистила лісосмуги.
Лісосмуги не вирізала, так як це поробили на Одещині, на Херсонщині, на Миколаївщині. Повирізали лісосмуги, дерева повирізали. Ні. Ця бригада зрізала річну поросль, те, що за рік виросло, вони зрізали. Потім все це сушилося і потім дрібнилося. І от на цьому подрібненій оцій річній порослі працювали всі котли, сьогодні працюють всі котли. Тобто те, що за рік наростає, за зиму не згорає, лишається ще запас. Таким чином поступають ті, які мають навики. І тут можна продовжувати дуже довго, які ці навики. А в результаті що виходить? А в результаті тоді виходить так, що той, у кого є навики, той, у кого є знання, які йому потрібні, і освіта, яку він вирішив здобути. Дощу нема, урожай є. Газу нема, в хаті тепло. У інших капуста не росте на городах, а в нього росте. От і це є конкретні навики. І це я на побутовому рівні розказав. Точно так же і в бізнесі. Коли я дивлюся зі сторони, володіючи, скажімо, навиками, переданими мені в тому числі батьком, дідом, знаннями здобутими, здобутими тими знаннями, якими я захотів оволодіти, а не тими, чому мене хотіли навчити радянська влада, потім інші, для того, щоб я був вигідний для системи. Ні. Я вигідний собі. Я коли дивлюся на цю ситуацію сьогоднішню, наприклад, в бізнесі сільськогосподарському, я бачу, наскільки все це коряво, недосконало і не відповідає сьогоднішній дійсності. Наприклад, зміні клімату. Це не є погано, це не є хорошо. Ні. Кожен на своєму місці. Хтось має збагатитися, хтось має розоритися. Об'єктивні закони природи. Закони людей суб'єктивні. Отаким чином. Так що, ровесники мої, будьте гідними себе.
Знайте ціну собі. І не бійтесь нічого. Не треба вже нічого боятися. Ми вже багато чого побачили. Пора вже вирішувати самим, що ми хочемо, як ми хочемо. І дивитися, що ми можемо. А можемо ми дуже багато. Повторю ще раз. Що в місті, що в селі можна бути щасливим і нещасливим. На 50% це залежить від Бога, і на 50% це залежить від нас. І ці 50%, що залежить від нас, це залежить від нашого вибору. Це дуже багато. Натхнення вам. Вірте в себе. Не слухайте нікого. Нема помилок. Є досвід. На все найкраще. Справедливої перемоги нам всім.